Що це за місце, яке я постійно бачу у своїх снах? Чому мені раптом наснилась людина, яку я не бачила багато років? Та чому я літала уві сні і що це може означати? Кожен раз, як нам сниться щось дивне, що залишає відчуття чогось важливого, таємничого, тривожного або, навпаки, чогось приємного, ми задаємось одним з двох питань. Що це може означати або чому мені це наснилось? Тож сьогодні ми спробуємо розібратися в цих питаннях. Що думає та знає сучасна наука про сновидіння? Всім привіт! З вами Еля Муравський, це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про сон. Історію досліджень, чому вони нам сняться, що відбувається в мозку під час сну, як сон лікує, а також про свідоме сновидіння, про яке ви просили мене поговорити вже доволі давно. І почнемо ми з історії. Впродовж тисячі років людство сприймало сон як таїнство. У тисячах різних культур по всій планеті сни надихали, сни допомагали розв'язувати проблеми, сни лікували і снами цікавились. Ще в IV столітті до нашої ери царі Месопотамії записували та тлумачили свої сни на воскових дощечках. Наприклад, ці дощечки – найдавніші збережені записи снів, у яких цар пише, що йому наснилась мудрість, а тлумачка снів вказує, що це Бог наказує йому через сон збудувати храм. Тисячоліттями сни сприймались як послання богів, попередження або вказівки. 3000 років тому давні єгиптяни написали книгу снів, де перерахували їхні значення. Це був перший відомий тлумачник снів, серед якого можна знайти таке пояснення: якщо тобі насниться голий зад, то ти закінчиш своє життя жебраком. Логічно. Перший відомий дослідник снів з'явився у другому столітті нашої ери і звали його Артемідор. Він не просто створив тлумачник, він провів саме дослідження, він опитав мешканців Римської імперії і намагався зв'язати їхні сни з подіями, що відбувались в їхньому житті. Так, за його тлумачником, пупок передвіщав смерть батьків. Пиріг з сиром передвіщав гарні події, пиріг без сиру – блуд. Сенси снів, тобто що вони значать, змінювались від століття до століття, але віра в те, що в снах ми здатні побачити майбутнє, зберігалась аж до кінця 1600-х років. Саме тоді вчені вперше почали ставитись зверхньо до тлумачення снів і почали шукати в них інший зміст. Так, британський філософ Джон Лок вперше назвав тлумачник абсурдом, а до самих снів почали ставитись як до вигадок розуму. Поступово науковці переходили від бажання зрозуміти сенс снів до бажання з'ясувати, чому вони взагалі з'являються. Тож, за часів королеви Вікторії з'явилася думка, що нестравність викликає жахи. Тобто, якщо ви перед сном поїсте погану їжу і ваше тіло не встигне це перетравити, то вночі ви побачите поганий сон. І лише в 1899 році виходять книги батька сучасної нейрофізіології Сантьяго Рамона і Кахаля, які змінили напрям дослідження. Він висунув ідею, що нейрони не просто базові одиниці нервової системи, а що вони також спілкуються між собою.
З роками цю гіпотезу підтвердили, і на сьогодні вона є простим базовим знанням нашої фізіології. Тож, в 1930 році один хірург провів експеримент, в якому стимулював мізки пацієнтів електричним струмом, і вони бачили раптові видіння. З тих пір на деякий час закріпилась думка, що сни – це випадкова електрична буря в мозку, яка викликає такі ж випадкові та загалом безглузді видіння. Але в той час існували й інші науковці, які не були згодні з цією думкою. Так, Зігмунд Фрейд вважав, що сни – це символи наших потаємних бажань. Як ви знаєте, він мав певну фіксацію на сексуальному підтексті, тож у всьому бачив саме це. Карл Юнг розділяв думку Фрейда, але що сни – це послання підсвідомості, але вважав, що вони зовсім не про секс, а є вікном у сутність нашого «я», тривоги, страхів тощо. Кого що болить, як то кажуть. Вони були все ще далекі від правди, але краще вже так, краще вірити, що уві сні ти спілкуєшся з собою, ніж з богами. Це все був значний прогрес. І так Фрейд з Юнгом започаткували новий рух, рух, в якому снами почали дійсно цікавитись науковці. І перші питання, якими вони зацікавились, це що саме нам сниться? Чи мають сни сенс та на що вони потрібні? Тож, Фрейд казав 110 років тому, що сни наші пригнічені бажання. І так думали доволі довго. Ще 35 років тому те саме припускали і Алан Хобсон, і Боб Маккарлі. Та на сьогодні науковці встановили, що сни не пов'язані напряму з нашими бажаннями. Наш сон є продуктом запуску нейронів у нашому стовбуровому мозку під час обробки інформації. У 2000 році Роберт Стікгольд, доцент кафедри психології в Гарвардській медичній школі, дослідник пам'яті та сну, спробував викликати один і той самий сон у групи людей. І йому це не тільки вдалося, він також отримав несподівані дані про те, як працює пам'ять. Тож у своїй лабораторії дослідники попросили 22 здорових студентів коледжу та 5 хворих на амнезію зіграти в комп'ютерну гру «Тетріс». Ви знаєте, що це за гра, це складати блоки в лінію. Тож відразу після засинання, протягом того часу, коли думки та образи крутяться в голові, більшість гравців бачили уві сні маленькі предмети, які падають і обертаються. Я бачу маленькі фігури, що падають вниз, була типова відповідь. Але найцікавішим були результати людей, які страждали на амнезію. До цього експерименту вважалося, що в наших перших нічних снах ми маємо доступ до декларативних спогадів, тих, які про нещодавні події, які ми можемо свідомо згадати. Але люди з амнезією не можуть сформувати таку пам'ять через пошкодження гіпокампу, тобто частини нашого мозку. Наприклад, вони навіть не пам'ятають, що взагалі грали в Тетріс або що приймають участь у дослідженні. Вони лякались дослідників і постійно запитували, хто ці люди. Тим не менш, коли вони прокидались, вони повідомляли, що думали про маленькі квадратики, які спускались на екран і намагалися поставити їх на місце.
Так, лабораторія Стікгольта підтвердила гіпотезу, що фундаментальна мета сну – наздогнати обробку інформації, отриманої під час неспання. Справа в тому, що ті частини мозку, які цим займаються, вони недоступні, коли ми не спимо, бо зайняті нашими поточними справами, які є у фокусі. Але під час сну відбувається обробка подій дня. Вони відфільтровуються, важливі враження відсилаються в центри пам'яті мозку. Тож, під час сну ми найчастіше бачимо події пережитого дня. Сни на більш глибоких стадіях покладаються не лише на щойно отриману інформацію, але й на минулий досвід. Так, наприклад, експеримент проводився на чорно-білому моніторі без звуку, але досвідчені гравці в Тетріс, які грали раніше на кольорових моніторах із музичним фоном, бачили кольорові сни з музикою. Ця гра викликала старі спогади про минулі ігри, тобто ми на практиці побачили, що під час глибокого сну відбувається інтеграція нових спогадів зі старими і мозок шукає нові асоціації. На сьогодні сон – це єдиний відомий механізм, який наш мозок має для сортування всіх незліченних асоціацій, які він виявляє і вирішує, які з них є потенційно цікавими, які варто зміцнювати та підтримувати. Уявіть, що ви вирішили змінити ергономіку на кухні. І ви думаєте, а що, якщо я заберу тарілки з цієї шафи і перенесу їх он в ту шафу? А також візьму спеції і переміщу їх туди до тарілки. Щоб вирішити, чи робити вам це, ви спочатку уявляєте клопоти, пов'язані з цією перестановкою. Але потім ви уявляєте, як берете тарілку для сніданку, яка тепер поруч з пластівцями, і як ви готуєте обід і маєте під рукою спеції. І ви думаєте, так, це гарна ідея. Ваші почуття дають вам відповідь на запитання. Те саме відбувається і коли ми бачимо сон. Мозок створює уявний світ із асоціацій, які він виявив, і занурює вас усередину, змушуючи реагувати на поточну історію. І він дивиться на ці реакції, щоб визначити, чи ці асоціації варто зберегти. І якщо вони правильні, тоді це зміцнює фізичні зв'язки між подіями дня та новими асоціаціями, які він відкрив, і все це відправляється на збереження у пам'ять. То що саме відбувається в мозку під час сну? Давайте розберемося. Але спочатку я хочу подякувати спонсорам за підтримку. Не забувайте про підписки та вподобайки, сказати мені фінансове дякую можна на монобаночку, посилання в описі. І якщо ви хочете підтримати канал, то я запрошую вас стати спонсором. Тож, коли ми не спимо, електромагнитні хвилі в нашому мозку виглядають ось так, наче вітер погуляв по воді. В процесі того, як ми засинаємо, свідомість поступово вимикається і хвилі стають плавними, вітер стихає, активність всього мозку падає, і якщо в цю мить людину розбудити і спитати, про що вона думає, вона, скоріш за все, на вас нагримає і скаже «дай поспати».
І ось десь через 1,5 години ми заходимо у фазу швидкого сну і починається магія. Мозок знову оживає, і мозкові хвилі знову мають такий вигляд, наче ви взагалі не спите. Нейрони починають між собою спілкуватися, вони навіть починають посилати сигнали рухатись, розмовляти, стрибати тощо, але ви цього не робите. Чому? Тому що ділянка стовбуру мозку, яка називається мостом, під час сну вимикається і не дає тілу рухатись. Усе тіло тимчасово паралізується, окрім очей, і тому цю фазу називають також REM, що є абревіатурою від Rapid Eye Movement – швидкий рух очей. Але деякі люди мають хворобу розлад сну, який називається ще лунатизмом. Через цей розлад міст продовжує працювати, і людина фізично здійснює те, що їй сниться. Вона ходить, вона танцює, вона розмовляє. Наприклад, є відомий актор, комік Майкл Бербіглія, який страждає на REM порушення сну, RBD вона називається, та створив ціле стендап-шоу навколо свого розладу. Далі вимикається вихід із гіпокампу та переривається зв'язок між гіпокампом та корою. Це області мозку необхідні для детального пригадування останніх спогадів. І тому ми не можемо відтворити реальні спогади у своїх снах, а шматочки пам'яті просто плавають умовно навколо нашої кори головного мозку, і мозок намагається склеїти їх разом, щоб сформувати хоч яку цілісну історію. Потім вимикається вивільнення нейромодулятора норадреналіну, завдяки чому мозку вдається знайти більш слабкі асоціації. Потім майже повністю вимикаються ділянки переднього мозку, відповідальні за логічне мислення. Також підвищується активність емоційних ділянок мозку, вони навіть стають активнішими, ніж у стані неспання, що підвищує інтенсивність наших емоційних реакцій у цілому. І нарешті падає рівень норепінефріну та серотоніну. Норепінефрін підтримує неспання та пильність, а також допомагає мозку сформувати спогади, а низький рівень серотонину змушує мозок сприймати за важливе все, що він спостерігає та між чим будує зв'язки. І через це у мить пробудження залишається таке неясне відчуття чогось значного. Тож, у фазі швидкого сну ми стаємо паралізовані, тупі та емоційні. Саме тому наші сни такі дивні та безглузді, а кошмари здаються настільки страшними, що ми прокидаємося в холодному поті від дурниці, на яку під час неспання навіть не звернули б увагу. Але все це дозволяє нашому мозку досліджувати, виявляти та зміцнювати раніше непомічені асоціації, які можуть допомогти нам краще зрозуміти те, що сталося з нами в минулому та що може статися з нами в майбутньому. І так по колу. Від фази до фази ми бачимо сни п'яту частину часу, коли ми спимо. Більшості з нас сниться від 4 до 6 снів за ніч, але ми забуваємо переважно більшість з них. Сон, який ви швидше за все запам'ятаєте, це сон, який ви бачили перед тим, як прокинутися, тому що під час рем фази працює сортування вже існуючої інформації і страждає запам'ятовування нової.
Ми не можемо точно знати, чи є люди, які взагалі ніколи не бачать снів. Але ми знаємо, що якщо у вас не було рем-фази, тобто ваш сон був неглибокий, то, скоріш за все, снів також не було, бо не було самого процесу сортування інформації. Саме тому, якщо у нас був неспокійний та тривожний сон, ми просинаємося з відчуттям, наче ми взагалі не спали, наша голова все ще забита подіями минулого дня. А коли ми гарно виспалися, ми просинаємося з відчуттям свіжості та чистоти, наче новий день починається з нового чистого листа. Фаза швидкого сну допомагає не лише пам'ятати, але й забувати. Забування є важливим складником навчання, тож під час РЕМ зайва для мозку інформація стирається, щоб уможливити набуття нових даних. Таке вибіркове забування допомагає мозку також побороти емоційні спогади. Наприклад, людина пережила травматичний досвід війни, і тепер, коли вона чує будь-який бах, вона відчуває страх та бажання сховатись. Це ПТСР, до речі. Для того, щоб перестати реагувати на тривожний сигнал, їй потрібно звикнути до безпечного середовища та усвідомити, що травма була там, а тут її вже немає. І щоб вбудувати нову інформацію, я вже в безпеці, в старий спогад знадобиться фаза швидкого сну. Тож, у фазі швидкого сну мозок створює сновидіння, які призначені не здобути певну відповідь, а допомогти усвідомити всі можливі відповіді. В одному дослідженні піддослідні вивчали лабіринт, а потім вони лягали спати. І з'ясувалося, що люди, які казали, що їм снився лабіринт, були тими, хто після пробудження показували найкращі результати його проходження. Лабораторним щурам, до речі, також інколи сняться лабіринти, якими вони бігали вдень. Коли щур біжить у лабіринті, ми бачимо шаблон мозкової активності, а коли щур засинає в цьому куточку, мозок прокручує той самий шаблон. Як я вже сказала, під час сну вимикається вивільнення норадреналіну, завдяки чому мозку вдається знайти слабші асоціації, зв'язки, які ми ніколи б не побачили під час неспання. І тому затуманений сонний стан, вільний від логіки та наслідків, ідеальний для пошуку проривних ідей. Можна випробовувати нові ідеї, можна поєднувати різні речі і не бути обмеженим логікою. Творчість – це використання вже наявної інформації та спроба скомпонувати її в новий цікавий спосіб. І тому сновидіння – це свого роду пісочниця творчості. Чим користувалася, до речі, Сальвадор Далі. Він взагалі дуже любив сни, і про свої найкращі та найвідоміші картини він казав: «Мені це наснилося». І ми знаємо багато таких історій, як у мистецтві, так і в науці. Багато творчих людей казали, що їх твори їм просто наснилися. Доктор Джекіл і Хайд, мелодія пісні Satisfaction або Yesterday Пола Маккартні, Нічні жахи Стівена Кінга – все це результати сновидінь.
Коли мені потрібно розв'язати якусь проблему, знайти якесь рішення або просто щось придумати, я перед сном продивляюсь всі факти, які у мене є в наявності. Я уважно досліджую всю інформацію, яку я зібрала на сьогодні. І доволі часто буває так, що я просинаюсь вже з рішенням або якимись додатковими варіантами, про які я ще не думала, але їх також варто розглянути. Моя бабуся казала, ранок вечора мудріше, і інколи це дійсно правда. Дехто каже, що для розвитку свого творчого потенціалу або для пошуку рішення на складне завдання необхідно практикувати свідоме сновидіння. Тож давайте подивимось і на це питання. Свідомі сновидіння виникають, коли ви усвідомлюєте, що бачите сон. Іноді ви навіть можете розпізнати свої думки та емоції, а також контролювати сюжет. Ви можете змінити людей, оточення чи взагалі всю сюжетну лінію. Потенційно такий сон може допомагати вам зменшити кошмари, або під час усвідомленого сну ви можете зрозуміти, що кошмар нереальний, і зупинити його або перетворити на щось нейтральне. Усвідомлені сновидіння зазвичай виникають спонтанно. Близько 55% людей бачили один або кілька усвідомлених снів протягом свого життя, і лише 23% людей бачать усвідомлені сни хоча б раз на місяць. Пам'ятаєте, я казала вам, що під час сну вимикається префронтальна кора. Так от, спостереження роботи мозку людини під час усвідомленого сну показали, що в цих випадках префронтальна кора майже не спить, тоді як решта мозку залишається без змін, як при звичайному сні. Тож, префронтальна кора, наприклад, може сказати, було б класно політати, і людина справді починає літати уві сні. Свідомі сновидіння детально почали вивчати лише в останні 20 років, і піонером в цій галузі став психофізіолог доктор Стівен Лаберж. Саме він помітив, що можна навчитися бачити усвідомлені сновидіння різними методами і винайшов одну з найпопулярніших технік усвідомлених сновидінь для використання в терапії – ПТСР, повторювані кошмари або якісь тривожні розлади. Його дослідження також зазначають, що такі сновидіння здатні покращити моторику, тобто візуалізація фізичних рухів може збільшити реальну здатність її виконувати. Наприклад, під час усвідомленого сну ви практикуєте певні рухи, наприклад, танець. У цей час активується сенсомоторна кора головного мозку, і хоча ви фізично не рухаєтесь, цей рух запам'ятовують. І у цьому відношенні усвідомлені сновидіння можуть допомогти навіть у фізичній реабілітації людей з фізичними вадами. Як правило, більш творчі люди частіше бачать усвідомлені сни. Та вважається, що це може бути пов'язано з їх підвищеною здатністю згадувати сни та візуалізувати події. Деякі люди стверджують, що свідомі сновидіння здатні підвищувати творчість, але на сьогодні це ще не було доведено наукою. Тобто Творчі люди дійсно бачать більше свідомих сновидінь, але немає доказів того, що свідомі сновидіння призводять до покращення творчості. Свідомі сновидіння зазвичай вважаються безпечними, але насправді це не так. Особливо це для людей, які вже мають якісь розлади. Наприклад, я маю проблеми зі сном і інколи приймаю мелатонін за призначенням лікарів. Тому я не практикую свідомих сновидінь, адже вони можуть призвести до дуже багатьох проблем. Одні з таких з найпоширеніших – це, власне, проблеми зі сном. Оскільки методи усвідомлених сновидінь навмисно переривають сон, висипатися стає важко, і неспання приводить до багатьох побічних наслідків, таких як розлад нервової системи та погіршення пам'яті. Проблеми зі сном можуть посилити симптоми депресії та тривоги, якщо вона у вас є. Ну, а в якого українця її зараз немає. Далі, одне з найстрашніших – це дереалізація. Згадайте, як інколи ви просинаєтесь і ще певний час намагаєтесь усвідомити, що це був лише сон. Це відбувається через те, що під час усвідомленого сновидіння відбувається об'єднання реальності та вигадки. І при певних умовах в голові може статися плутанина. Також усвідомлені сновидіння можуть виникати разом із сонним паралічем, були зафіксовані такі випадки, і збільшити ризики його розвитку, і це вже не жарти. Тож, практикувати таке самотужки без дозволу терапевта лікарі не рекомендують. І я теж вам, якщо чесно, не радила б, особливо, якщо ви не маєте міцної та здорової нервової системи. Що ж, на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Не забувайте про підписки та вподобайки. Сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, посилання я залишу в описі, і якщо ви хочете підтримати канал, то я запрошую вас приєднатись до спонсорів. З вами була Еля Муравські, всім гарного настрою, зустрінемось наступного тижня. Цьомки! Так, до речі, випуски тепер будуть виходити по середах.